Це четвертокурсник, студент кафедри журналістики, реклами та піар-технологій. Навчання він поєднує з практикою, працює над власним інтернет-проектом. Ущільнення навчання, бідкається хлопець, додасть йому складнощів.
Нам сказали, що ми вчимося менше, а навантаження те саме, практику не скорочують, і це приводить до того, що ми маємо вчитися на вихідних.
Навчальний план усі студенти та викладачі тепер відпрацьовуватимуть додатковими парами. Від таких нововведень у деканатах не в захваті, бо подекуди для проведення незапланованих пар бракує не те що сил, а аудиторій. Тому окремі суботи у виші зроблять робочими.
На жаль, вийшло так, що весь план був зроблений ще до 1 вересня. Викладачі і студенти знали, що їх чекає. І от раптова оця зміна, звичайно, я вважаю, що вона не могла позитивно позначитися на навчальному процесі.
Натомість ректор ЧНУ імені Богдана Хмельницького Анатолій Кузьмінський ущільнення навчального процесу називає загальноприйнятою практикою.
Навчальний план виконується повністю, міняється тільки навчальний графік. Студент нічого не втрачає, він тільки виграє, тому що державним студентам стипендія виплачується. Тобто тут я ніякого ущербу не бачу. Звичайна ситуація, рутинна, яка в багатьох вищих навчальних закладах практикується дуже давно.
Не переймається зміною навчального графіку і професор Оксана Драч.
Я так розумію, просто інтенсивніше пройде екзаменаційна сесія, десь кілька днів на підготовку, а не 5-7, можливо, як були до цього. В принципі, все буде добре, але позитив в чому? Всі свята діти проведуть зі своїми батьками.
Студенти повністю закриють сесію до 28 грудня, що на 2 тижні менше, ніж зазвичай. Опісля розпочнуться канікули. Вони триватимуть більше місяця. Новий семестр у виші стартує аж 4 лютого.
Мене не влаштовує це із двох причин. По-перше, це що потрібно буде поспіхом вичитувати всі пари і, відповідно, складати іспити і заліки. А друга причина – це те, що аж цілий місяць відпочинку, як для мене, то це занадто.
Однак студентка-третьокурсниця Марія каже, на подовжених канікулах можна добре відпочити.
По-моєму, 2 тижні канікули, які ми маємо, це не канікули. Ось, а місяць канікул, наприклад, ми зможемо нормально відсвяткувати Новий рік. Я буду думати не про іспит, який мені там поставлять 2 чи 3 січня, а буду думати вже безпосередньо про свята і своїх близьких.
Економитимуть у виші й на матеріальних ресурсах. Зокрема, з 1 листопада уже скасували всі надбавки та доплати викладачам. Затягнути паски ЧНУ змушує брак коштів на опалення корпусів та гуртожитків. У Міносвіти констатують, економлять не лише у Черкаському виші.
Самоврядування ВНЗ визначає, частина їхньої автономії визначати як умови для того, щоб був виконаний навчальний процес.
Голова громадської ради освітян і науковців України Станіслав Ніколаєнко водночас прогнозує, через дефіцит бюджету на кінець цього року в університетів грошей може не лишитися взагалі. Тому кожен виш викручується як може. Як він зазначив в інтерв'ю Радіо Свобода, недофінансування галузі сягає 15-20 мільярдів гривень. У ЧНУ прогнозують, нова система навчального процесу може стати традиційною. Водночас в інших вишах Черкас відхилень у навчальних графіках немає. У ректоратах ЧДТУ та Східноєвропейського університетів кажуть, на теплі не економили і зараз не будуть. Світлана Литвак, Роман Буша. Спеціально для ВІККА Новин.